Всім добрий ранок. В ефірі Льова з циганом. Знов циган на зв'язку. Так, на зв'язку Льова із циганом. Знов циган на зв'язку. Циган. Льова на зв'язку. Льова, цигана не видно. На зв'язку Льова і циган. По приколу так я знімав про на зв'язку циган, на зв'язку циган. Перший раз, як ми пішли, я з Льовою пішли, ми 19 днів були на позиції, постійно проводили. Ну, так, на зв'язку циган, на зв'язку Льова. І так почали зніматися. І так якось воно пішло, пішло, пішло. Працював я патрульним, простим патрульним прийшов, старшиною працював. Ну і десь з 17-го року перейшов в ІТТ. Війна тривала вже 2 роки. Створився стрілецький. Ну, записався, пішов. Тобто ми перебували більше так, як піхота. Зайти, прийняти позицію, де й держати оборону. Як то кажуть, дрони це всюди і повсюди, як то кажуть, день і ночі дрони постійно є. Коли перший раз заходиш туди, ти ще не розумієш, що там і як. О, ти не бачив, не це, що там навчання одне. І з часом, коли ти вже перебуваєш на позиції, коли ти відчуваєш це на собі і розумієш, де виходи, де приходи, що де лягає, що де летить.
А виход зараз буде при.
Але це, як то кажуть, через трошки проходить. Прийшли ми приймати позицію. Я, Пупс і <clears throat> Мастор йшов третій, ну, десь наступив на протипіхотну міну. Одразу наділи турнікета. Ще що нам спасло, що <clears throat> неподалік, метрів 20-30 був бліндаж. Ми його туди затягли, затампонували, перемотали.
Отут іменно воно кровоточить, тут треба запхати добре.
Змоги вже не було йти, бо ніч. Ну і на ранок сказали, щоб до нас не відправляли нікого, так як це було небезпечно. Вирішили, що будемо з Пупсом якось вдвох. Ми знайшли з лопати, зробили ручку під бік, з антени якусь знайшли трубу, відрізали, зробили йому костеля. То трохи він спирався. І ми на слідуючий день з 6 ранку до 6 вечора з ним прийшли, може, 1,5-2 кілометра. Тобто ми зайшли до суміжників, попросилися, що така-така ситуація, що далі не можемо йти, а вже був вечір. Ми з мастером переночували, і на 6 ранку якраз хлопці з тачкою під'їжджають, ми його грузимо, і так з тачкою завезли його ще 2 кілометри, завезли десь 2-3.
Ну, а далі нам повідомили, що ще через сутки буде тільки медивак. Вийшли, думали, що він близько під'їде, а він під'їхав трохи далеко, тачки вже не було. І, як то кажуть, я і Пупс доносили його вже на плечах до кейсевака.
Дімона закинули.
Це вже точно з Дімоном, блядь, все.
А ти костиля йому кинув вперед?
Костеля з самого кінця туди так запхав, блядь, за це і все. Дімона на плечах туди досунули останній ривок.
Яка ж там кухня? Що є, те і їдять. Добре, що взагалі воно що є там. Є такі випадки, що, як то кажуть, по пару суток голодний холодний. Хлопці були без води сиділи, то з річечки брали. Яка та річка? Обіцяють на ранок скинути дроном воду, а її, як то обично, то не виходить, то погода не дозволяє, то не долетіли, то це все. Ну, стоїть, дивимося на 400 грам води на 5-4 чоловіка, подивилися, ну що ж, по глоточку, по глоточку, на другий день немає. Ну, так і було, тягнули знову до слідуючого дня. Перебуваючи на позиції вже десь біля 40-го дня, 38-й чи який там день перебуваючи, нам надійшла вказівка від керівництва, що наш побратим з нашого стрілецького на позивний Барс і Писанка потрапили під ворожий обстріл. Ми перед цим зв'язалися з нашими стрілецьким з Одеси. Хлопці теж молодці, вони писанку перші витягли, а вже по-другому їх не було, як то кажуть, змоги. Ми знали, що нам обов'язково треба йти, бо тобто, він там, якщо ми його не забрали, його ніхто не забрав би. Просто коли вже ми йшли, то ми усвідомлювали, що, ну, який там ризик був. Знайшли возика, знайшли ноші. Нам визначили, куди та, де його шукати. Кричали, кричали, в бліндажі не виявили, виявили його в окопної лінії. Ну, трошки тяжкі були поранення. І було посічено бік лівий, рука, перелом руки, перелом ноги. Було накладено турнікет на затягнуто. Тобто він сам собі спочатку надав медичну допомогу, вони затягнули ці турнікети, але коли ми вже його знайшли, від того больового шоку, від цього він собі взяв, попустив турнікет. Ми його трошки дотягнули, переглянули всі рани. Там така вже тоді обстановка була, листя не було, дерева всі пересічені, перебите. І коли ми його дотягували туди, тобто там, ну, йшли на вдачу. І молились, і що хочеш робили. А в таких випадках, коли ти тягнеш людину, і ти три чоловіка в одну, як сказати, всі трьох ідемо, І ти розумієш, що, ну, то есть не кинеш його ж і не побіжиш, так як вже вечоріло, а вони були в тяжкому стані, то керівництвом було прийнято рішення відправити до нас НРК. Коли ми писанку грузили в саме НРК, ми тільки, я закриваю кришку його на НРК, і зі спини залітає дрон. Він летів, ну, можна сказати, нам в спину. То ми всі чотирьох так стояли біля НРК, ми тільки закриваємо НРК, і тут ззаді вибух. Як це наше щастя, що так вийшло, бо дрон залітав на нас на НРК, він зацепився за гілку. Отримав я осколкове поранення спини, стегна, руки. Але ми встигли закрити. Після вибуху ми одразу збігли в бліндаж, НРК поїхало, почали мене перематувати, надали медичну допомогу. Побратим Спайс теж отримав баротравму. Нам була команда відтягуватися на Константиновку, а там вже на евакуацію. Дуже багато поліцейських воює. Це ж і КОРД, і скільки стрілецьких лють, їх там ніхто не бачить. Тому що ти виходиш на позицію, кого ж ти бачиш суміжних позицій і все. Да, можу сказати, що Бог оберігав мене. Йшли на позицію Одесу міняти. І такий випадок був, що нам ну, дрони не дали, як то кажуть, можливості йти далі. Виявилося так, що на ту позицію, на яку ми йшли, до хлопців прилетів КАБ і їх повністю позицію, як вони кажуть, розібрали, і хлопці загинули. Треба облаштувати було ще одну позицію. Вже мали йти, то щось він каже: "Та давай ще кави поп'ємо". Заходимо до бліндажа, де маємо копати. Буквально де ми копаємо, метра 3 воронка, тільки що був прильот, отих перший прильот, ще порохом чути.
Прильот за метрів 5, точечно почти, блядь, до цієї позиції, блін. Добре, що ми на 20 минут раніше не прийшли.
Кава спасла.
Кава спасла, да.
Прильот от прилетів іменно туди. Тобто ми не дійшли тих 100 метрів, тобто були б так само зверху і могли б, ну, такий випадок був. А яке ж тут бажання? Закінчиться, щоб закінчилась війна.
Все буде добре.